Вітаю вас, малята та шановні батьки! Діти, а що можна знайти під ялинкою в ці святкові дні? Так, подаруночки. Подарунки отримують не тільки малята, але й ялинка може отримати подарунки. Подивімося, які тут є зелені і червоні яскраві кульки, сріблясті довгі бурульки, блискучі ліхтарики. Діти, послухайте вірш Галини Демченко. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Малята, а що за гостя до нас завітала? Так, ялиночка. А яка ялиночка? Зелена, струнка. А що у ялиночки сяє вгорі? Сяє зірка угорі. А що росте на ній замість шишок? Ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. А зараз, діти, послухайте ще раз цей віршик. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Діти, а тепер спробуйте самі. Допоможуть вам у цьому картинки. Я впевнена, що за допомогою картинок ви з легкістю вивчите віршик і розкажете його своїм друзям.